Урок п'ятнадцятий. Змінні. Команда присвоювання. Спочатку спробуйте дати відповіді на деякі питання. Які величини називаються змінними, а які сталими? У чому полягає лінійний запис математичного виразу? Чим він відрізняється від записів математичних виразів в математиці? Ви вже знаєте, що команда присвоювання має такий загальний вигляд. Ім'я змінної, знак присвоювання, значення або вираз. Кожна змінна має ім'я, значення і тип. Тип змінної визначає, яких значень може набувати ця змінна, які операції над нею можна виконувати, який обсяг оперативної пам'яті комп'ютера буде виділено для зберігання значення цієї змінної. Числові вирази можуть містити числа, цілі та дробові. Ціла частина числа відокремлюється від дробової частини крапкою. Знаки арифметичних операцій – додати, відняти, помножити, поділити. Дужки для змінення традиційного порядку виконання арифметичних операцій. Спеціальні функції для виконання математичних та інших операцій. Наприклад, функція abs x обчислює модуль. Як і в електронних таблицях, у проєктах мовами програмування використовують відомий вам лінійний запис математичних виразів. Ось такий математичний вираз, який ми звикли бачити в математиці, в інформатиці має вигляд однієї лінії, одного, одного рядочка. У мові програмування Python як знак присвоювання використовують символ дорівнює. Кілька команд у проєктах мовою Python можна записати в одному рядку, розділяючи їх символом крапка з комою. Імена змінних у мові програмування Python можуть містити великі та малі українські та англійські літери, цифри та знак підкреслення.
Ім'я змінної в мові програмування Python не може починатися з цифри. Ось такі імена змінних є неправильними, а такі правильними. У мові програмування Python великі та малі літери розрізняються. Тобто X велика і X маленька – це імена різних змінних. Ось кілька прикладів команд присвоювання. MyScore дорівнює присвоїти значення дванадцять відняти сорок п'ять помножити на п'ятдесят шість цілих три десятих. Маса дорівнює присвоїти значення тридцять дві цілих шістдесят сім сотих. Х дорівнює або присвоїти значення мінус двадцять чотири. I дорівнює I плюс сім. У проєктах мовою програмування Python тип змінних не фіксований. Він визначається автоматично значенням змінної та може змінюватися в ході виконання проєкту. Існує функція type в дужках змінна, яка повідомляє поточний тип змінної. Подивіться приклад. А маленька присвоїти значення тридцять шість цілих шість десятих. B маленька присвоїти значення тридцять шість цілих шість десятих. Але це в лапках, а ці ні. C присвоїти значення тридцять шість. Якщо ми наберемо команду type A, отримаємо відповідь, що це клас S T R, тобто рядковий клас. Тип рядковий, це текстова, текстове значення. Команда type B отримуємо відповідь, що клас float, тобто це дійсне число, не ціле дійсне. Type C отримуємо відповідь, що це клас int, тобто це ціле число. Розглянемо два типи змінних. Тип float. Змінні цього типу можуть набувати як цілих, так і дробових значень. Тип int. Змінні цього типу можуть набувати тільки цілих значень. Запам'ятайте це. Для виведення значень змінних результатів обчислення текстів у мові програмування Python використовується команда print, а в дужках текст у лапках або список виразів, або імен змінних. Наприклад, якщо ми після ось цього математичної команди напишемо команду print x, отримаємо значення того виразу, який знаходиться в змінній x. Якщо ми напишемо команду print і в лапках відповідь дорівнює, то на екрані з'явиться сам текст відповідь дорівнює.
Для виведення значень змінних або виразів типу float доцільно для зручності округлювати ці значення до певної кількості цифр у дробовій частині. Для цього можна використати спеціальну функцію round, указавши в дужках ім'я змінної або вираз, а також кількість цифр у дробовій частині. Ця команда виведе значення змінної x, округлене до двох цифр у дробовій частині. Давайте подивимось, як працює ця команда. Наприклад, ціна дорівнює п'ятнадцять поділити на одинадцять, print round ціна, кома один. Якщо запустити програму на виконання, отримуємо відповідь одна ціла чотири десятих. Після коми одна цифра. Змінимо на два. Отримаємо відповідь одна ціла тридцять шість сотих, після коми два знаки. Ціна три. Отримаємо відповідь одна ціла триста шістдесят чотири тисячних, після коми три знаки. Використовуючи команду print, можна виводити тільки текст, виводити тільки значення змінних, виводити текст і значення виразу, округлюючи його, виводити кілька текстів і значення кількох змінних або виразів, округлюючи дробові числа. Подивіться декілька прикладів. Print в лапках сума А додати Б дорівнює, кома А додати Б. Комп'ютер виведе відповідь ось таку. Сума А додати Б дорівнює і результат обчислення. Він додав ці два числа і результат вивів. Можна написати так. Print А дорівнює, кома А, кома Б дорівнює, кома Б. Тоді відповідь ми побачимо ось таку. А дорівнює дванадцять, Б дорівнює сім цілих п'ятдесят шість сотих. І далі в нас іде команда print округлення оцього виразу до чотирьох знаків після коми. І отримаємо відповідь мінус нуль цілих і після коми чотири знаки. Для введення значень вхідних даних під час виконання проєктів у мові програмування Python використовуються команди. Ім'я змінної присвоїти значення int в дужках input дужки. Наприклад, k присвоїти значення int input дужки дужки, де int вказує тип значення, яке буде надано змінній ціле, а input з дужками забезпечує введення значення з клавіатури. Друга команда ім'я змінної присвоїти значення float input дужки дужки. Наприклад, m присвоїти значення float input дужки, де float вказує тип значення, яке буде надано змінній дробове.
Під час виконання однієї з цих команд відкриється вікно Idle Shell, у вікні з'являється курсор і виконання проєкту призупиняється. Користувач повинен увести значення та натиснути клавішу Enter. Після цього введене значення буде присвоєно відповідній змінній і виконання проєкту продовжується. Для пояснення того, які самі дані очікуються від користувача, усередині дужок у команді input можна ввести пояснювальний текст. Наприклад, K присвоїти значення int input і в лапках пояснювальний текст. Уведіть кількість днів. Лапки закрили, дужку закрили. Тоді людина буде бачити, що саме від неї хочуть ввести. Або, наприклад, M присвоїти значення float input уведіть масу цукерок. У такому разі під час виконання проєкту у вікні Idle Shell спочатку буде виведено пояснювальний текст, після нього з'явиться курсор і виконання проєкту буде призупинено до введення даних користувачем. Давайте розглянемо приклад такої програми. M – це маса, уведіть масу цукерок. C – це ціна одного кілограма. Тут пояснення, уведіть ціну одного кілограма. Запустили. Уведіть масу цукерок, вводимо число п'ять, Enter. Уведіть ціну одного кілограма сто двадцять, Enter. Вартість покупки шістсот гривень. Програма порахувала загальну вартість усієї покупки. Для запуску проєкту на виконання можна скористатися одним з таких способів: установити курсор у вікно текстового редактора та натиснути клавішу еф п'ять. Або у вікні текстового редактора виконати команду run, run module. Після запуску проєкту на виконання починає працювати програма-інтерпретатор. Вона почергово аналізує команди проєкту на наявність синтаксичних помилок. Якщо команда не має помилок, то інтерпретатор перекладає її з мови Python на мову команд, які може виконати процесор комп'ютера, і передає перекладену команду на виконання процесору. Результат виконання команди відображається у вікні Idle Shell. Після цього виконується аналіз і виконання наступної команди. За наявності синтаксичної помилки інтерпретатор перериває виконання проєкту та виводить коментар про цю помилку.
Потрібно виправити помилку та знову запустити проєкт на виконання. Ознакою того, що виконання проєкту завершилося, є відображення символів три гострі дужечки на лівому полі вікна Idle Shell. Домашнє завдання. Опрацюй параграф два крапка два. Це сторінки сімдесят сімдесят шість підручника. Виконай вправу два на сторінці сім. Обов'язково підпишись на канал Дистанційне навчання. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!